Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. Сьогодні я до вас прийшла із розмовним форматом, у якому буду ділитися фактами, зокрема тими, які мене нервують у художній літературі. Впродовж читання я таки собі фіксувала і не скажу, що прям це все, що мене бісить в літературі. Ні, скоріше це щось, що мені запам'яталося із останніх, може, прочитаних книг за місяць, два, три. І перед тим, як ми почнемо, нагадаю, що в описі до цього відео є дуже багато корисної інформації, зокрема про нашу крафтову майстерню «Свічкарка». Не забудьте, що у нас є прекрасні аромати. Наш нічний Гогвартс, який є просто в топі продажу, неймовірний аромат Глінтвейну. О, як же він мені подобається. Наша холодна свіжість, аромат, який зараз дуже передає атмосферу зими, різдвяного дерева, тут кедр, сосна, пачулі, всі тому подібні аромати. Окрім того, у нас є прекрасні формові свічки, зокрема наша ялинка. На нашій сторінці в інстаграмі ви можете її детальніше роздивитися, і вона теж пахне, дуже-дуже гарно пахне. От. Ну і, звичайно, там ще є купа інших формових свічок, таких і не тільки. І нагадую, що для моїх глядачів на перше замовлення знижка 10%. Встигніть передзамовити свічки до 1 грудня, адже з 1 грудня буде подорожчання. І, окрім того, в описі до цього відео ви знайдете посилання на телеграм-канал BookTube українською, на ініціативу «ЧитаюДляЗСУ» і все тому подібне. І давайте потроху переходити до того, що я не люблю у книгах. Тут не буде якоїсь градації, чого я не люблю більше чи менше, просто загальний перелік якихось таких речей. І перше, що в мене записано, це магічний реалізм. О, знаєте, скільки я вже перечитала книжок із такою тематикою, поки що мені, мабуть, жодна не сподобалася. Здається, починалося в мене із книги «Дім у якому», яку я змогла прочитати тільки на 150 сторінок, це десь чверть книги, і я зрозуміла, що я далі не можу йти, тому що це незрозуміло, я не розумію, про що я читаю, як я це взагалі сприймаю, мені не подобалося, і тому після того, точніше, мені ще траплялося кілька книг у подібному жанрі, і я розумію, що це трошки не моя чашка чаю, і, скоріш за все, якщо будуть книги в жанрі магічного реалізму, навіть від моїх улюблених авторів, я тричі подумаю, чи потрібно мені це брати. По-друге, я не люблю, коли у книзі є виключно жахи, жорстокість і тільки-тільки це. Тобто, коли немає нічого іншого в сюжеті, щоб автор задавав виключно вбивства, виключно якась жорстокість. І я направду дуже мало таких книг читаю, але восени мені траплялося кілька таких історій, якраз спеціально я брала детективи та трилери, і я вкотре переконалася, що мені таке не подобається. Я не бачу в цьому ніякого сенсу, я не бачу в цьому якогось чи емоційного навантаження. Можливо, це пов'язано з тим, що я взагалі не дивлюся жахи і не йду в цей жанр ні в літературі, ні в кінематографі, тому, відповідно, таке моє ставлення. Але, от, зокрема, для мене це є великим мінусом. Мені потрібна якась ще друга, третя лінія, тематика, бажано, щоб дуже багато проблематики було, але коли ми бачимо виключно смерті і жахи, ні, це не моє. По-третє, це коли у фіналі маємо такий фінт, коли автор нам каже, що все, що ми читали до цього, все, з чим ми знайомилися, з ким ми знайомилися, і все, що відбувалося, насправді є сном, маренням або чимось таким подібним. Я це просто ненавиджу. І через ось такий от фінал мені не сподобалася одна доволі популярна книга українського автора, через що я просто їй от бал прибрала із 5, я їй поставила 4 з 5, бо книга загалом дуже класна, дуже сильна і потужна, але ось таким фіналом мені так воно все стало ах, боляче на душі через таку розв'язку, тому що ми ж стільки пройшли, ми ж стільки там алюзій, стільки там натяків, стільки там цікавих підтекстів, а потім ми бачимо, а це все було якимось сном, маренням, і взагалі це все було не всерйоз. І я така сижу і думаю, приїхала, називається. Тож я, якщо зі мною трапляється такий фінал, він буває дуже рідко, мабуть, 2 чи 3 фінали всього в книгах мені такі зустрічалися, але це відразу для мене великий просто мінус такій книзі. По четверте, це коли дія без думок чи вражень. Якраз нещодавно прочитала таку книгу. Загалом дуже хороша була історія, але якраз через те, що авторка, навіть так от скажу, зосереджувалася виключно на діях, вона забувала надавати своїй героїні чи головному герою якоїсь думки чи якогось враження. Тобто, якщо відбувається якась кричуща подія, там перший поцілунок, наприклад, чи щось, що не характерно для життя головного героя, чого він ніколи не робив, що з ним трапляється вперше, що, можливо, мало б, ну просто, знаєте, ну, в нього такий потік думок і емоцій виплескувати з нього, а ми бачимо просто фактаж. Там він там підняв, наприклад, тіло його витягнув із могили. Там. Ну, тобто, як можна умовно взяти труп, дістати із могили і просто дістати і ніяк на це не відреагувати. Ну, тобто є якась там брезгливість, є якийсь там страх, відраза, ну, є якась таке, ще купа інших відчуттів, але авторка не надавала ніяких емоцій, а давала виключно дію. І через це книга теж отримала свій мінус, хоча загалом тематика була цікава. Наступний пункт – це коли головні герої із ЛГБТ-спільноти і мають романтичні стосунки. Я читала тільки одну таку книгу, це, зокрема, «Коли замирає серце», і зрозуміла, що мені це було просто не цікаво.
І через це я зрозуміла, що я не буду далі читати цей жанр, хоча зараз активно видаються книги на цю тематику, і в лабораторії там любовно-фантазійний роман про дівчину-вампірку і звичайну дівчинку, ну, людину маю на увазі. В видавництва РМ вийшла книга «Королівський білий», щось там синій, ну, одним словом, теж дуже популярна, знаю, була і за кордоном, і у нас вона вже така доволі популярна, але мені цей жанр і така специфіка не цікава, така тематика, і тому я в ці книги не йду. Наступний пункт – це коли ми маємо надмірну метафоричність і все, що із цього виходить, все, що з цим пов'язано. От просто мені за останні, мабуть, півроку дуже багато таких книг траплялося. Це і Йогансен, це і Яновський, і хтось там іще вже не пригадаю, але от ці двоє чоловіків мені дуже відбилися в голові. Я зрозуміла, що це не мій, не те, що жанр, не просто мені воно не подобається. Я за всіма цими метафорами гублюся, втрачаю якийсь сюжет, або його взагалі може не бути, що мені ще більше не подобається, бо мені важливий сюжет. Мені важливо, щоб я розуміла, звідки все почалося, як ми йдемо і до чого ми приходимо. А коли є метафора на метафорі і метафорою все закінчено, ну це для мене щось, ну, не знаю, <laughs> не моє. От я таке не люблю. Мені потрібна конкретика, мені потрібне розуміння, мені потрібне сприйняття. Далі, сьомий пункт – це коли ми маємо дуже скомканий сюжет і зашвидкий розвиток подій. Виняток – це коли це виправдано, але в дуже малої кількості книг така характеристика може бути виправданою, але загалом, коли ми маємо десь книжку там умовно на 300 сторінок, а в нас там карколомний сюжет, який розвивається там умовно не в одному світі, і все це скомкано в 300 сторінок, я це не розумію, тому що мені потрібно розуміти, знову ж таки, ту саму емоційну складову, якісь бачити персональні розвитки героя, якісь бачити логічні прогреси чи регреси подій, якісь закриті арки мають бути, звичайно ж, сюжету. І інколи за 300 сторінок цього мало зробити. Я не кажу, що прям всі книги мають бути там на 500 і більше сторінок, ні, але якщо умовно автор взявся писати про великий світ, всесвіт там, або дуже важливу подію, так, і все це вжимає в малу кількість сторінок, я цього не розумію, тому що це просто тоді втрачає сенс, і ми по верхам проходимося, намагаємося щось зловити, а зловити його не можемо. І це для мене скоріше мінус, ніж плюс. Неправдоподібність стосунків. Зокрема, зараз я читаю таку книгу, де на 5-й сторінці герої зустрічаються, на 20-й обіймаються, на 30-й цілуються, а на 40-й вже думають про заміжжя. І це Ну, в принципі, любовний роман. От, і далі ще 200, ще 300 сторінок, от навіть 300 сторінок, і не зрозуміло, що там буде, окей. Але нащо так все насичено на початку? Я не відчуваю в цьому, знову ж таки, якоїсь правдоподібності. І стосунки не так то розгортаються. Ну, звичайно, там є перший там спалах кохання, там перший погляд на там хлопця чи дівчину, від якої головний герой чи героїня розуміє, що це щось неймовірне, це моє кохання. Так, це може бути, але не можуть вже на 40-й сторінці за якийсь там день чи два головні герої думати про заміжжя. Щось схоже, до речі, було, коли я читала «Сіяч вітру», здається, та книга називається, у видавництві РМ вона виходила, польське фентезі, знову ж таки, якщо не помиляюсь, і там на 145-й сторінці герої знайомляться, а на 147-й вони вже ну, в серйозних там стосунках, і в них вже все там добре чи погано, ну, одним словом, все крутиться і розвивається. І не скажу, що там дуже великий проміжок часу пройшов за ці дві сторінки. Я цього просто не зрозуміла тоді і, типу, як так? Ну так же ж не буває, ну ні, ні. Так, далі наступний пункт – це демонстрація аб'юзу як норми. Направду, знову ж таки, дуже-дуже мало книжок мені траплялося якраз, де аб'юз виправдовувався і показувався як щось нормальне. Я маю на увазі аб'юз абсолютно різного спектру. От, але я дуже поважаю на противагу книги, які показують, що це не ок, і з цим треба боротися, коли пояснюють молодим, особливо молодим людям, які ще, наприклад, дуже в короткий проміжок часу побули в стосунках або були тільки в одних стосунках і не знали там інших. От, дуже поважаю книги, які показують, що це аб'юз не ок, і з цим треба працювати, а якщо не хочуть партнери з цим працювати, ну тоді ці стосунки будуть приречені, скажімо так, на страждання одного із них. Демонстрація аб'юзу як чогось нормального – це великий-великий мінус. Причому аб'юз це може бути абсолютно, знову ж таки, в різних форматах. Наприклад, коли немає свого простору в головного героя чи героїні, коли психологічний тиск, коли є якісь утиски в плані сімейного устрою, як хто де проводить час, обмеження. Ну, дуже багато таких факторів може бути, і це дуже добре треба вміти прочитувати і розуміти між рядками. І наступний 11-й пункт – це коли в автора чи в авторки є якісь такі максималістські нахили. Тобто, коли, наприклад, головна героїня найгарніша, найрозумніша, Вона найвправніша в чомусь, найздібніша, і все в цьому най-най-най роді. І коли це відразу вже на старті задається, тобто ми маємо просто змиритися з тим, що ми маємо ось таку от просто, ну, я не знаю, няшечку, яка найкраща в цьому світі. Я цього не розумію, коли автор так подає свого героя чи героїню. Ну, тобто, може бути в чомусь хороший в одному, в двох речах, але бути найкращою в усьому просто нереально. І ну, має бути якийсь баланс. І от якраз я зараз прочитала на противагу книгу Крістель Дабос «Крізь дзеркала», другу частину, де якраз головні герої, вони описані авторкою як доволі такі ну, несуразні хлопець і дівчина, не надто вже й привабливі, вони там хороші в чомусь, але в них є свої мінуси, вони мають якісь такі негативні риси характеру чи зовнішності, і їхні якраз хороші сторони мали противагу із негативними сторонами, і це класно. Але коли ми маємо просто, ну, бусіньку, яка, ну, найкраща в цьому світі, ну, я це не розумію. Далі, наступний 11-й пункт – це коли ми маємо новий світ, але без світу. І таке зі мною траплялося в книзі «Ніж якого не відпустиш», загалом у цій трилогії, але третю книгу я ще не купила і не прочитала, читала тільки дві з цих Патріка Несса. Скажу так, щоб не спойлерити, це зовсім інший світ, відмінний від нашого, але ми світу не бачимо. Світ у Патріка Несса вийшов як якесь тло, на якому відбуваються події з головним героєм і всіма, хто з ним пов'язаний. Але, по суті, в цьому новому світі ми бачимо тільки там три вида тварин, два види рослин і все. Але так не може бути, особливо, якщо це новий світ, тобто не такий, як наш, відмінний. Звичайно, читачу хочеться побачити, як в ньому люди пристосовувалися, як розвивали своє там житло, якісь там культури, як облаштовували свій побут, роботу і все тому подібне. А ми цього не бачимо, і з цим просто треба змиритися. Якщо так автор робить, це мені не дуже подобається, тому що світоустрій для мене відіграє дуже важливу роль. Ну і останній 12-й пункт на сьогодні – це коли ми маємо зміщення акценту з головного героя чи з головної героїні. І таке зі мною траплялося, мабуть, поки що я тільки один раз пригадаю, це в серії про Енн. Зокрема, я дійшла до четвертої книги і побачила, що так, у нас є оповідь від Енн, яка розповідає про Свою роботу, своїх знайомих, людей, яких вона зустрічає на своєму шляху, але ми не бачимо розвитку історії самої Енн. Тобто ми бачимо історії інших людей, які вона переповідає, ще здається, у формі листів комусь, але ми не бачимо, що відбувається з нашою головною героїнею. Ми не бачимо, що відбувається з її рідними, чи як в них розвиваються стосунки, що відбувається в її персональному житті, а бачимо купу всього іншого про людей, яких ми або не знаємо, або дуже мало знаємо, і маємо жити з тим, що нам розповідають в цій книзі. От, мені таке не дуже подобається, і через це, зокрема, я тій книзі теж знизила свою оцінку персональну добряче, і я так вже так, ну, сподіваюся, хоч в п'ятій книзі ми повернемося до Енн. От, але, знову ж таки, дуже часто мені таке не траплялося в літературі, чому я дуже рада. Ну, а тепер ви пишіть мені, будь ласка, чого ви не любите у художній літературі, бо я знаю, що є окрема, скажімо, така тематика і окремий може бути великий список в жанрі нонфікшену, але це колись згодом. Сьогодні ми говоримо про художку. Мені буде цікаво послухати, почитати ваші коментарі. Паралельно дякую моїм спонсорам і патронам, які мене підтримують, всім новеньким і стареньким, це дуже важливо для розвитку мого каналу. Дякую всім за ваші підписки, лайки, коментарі. Якщо не дивилися мої попередні відео, запрошую на мій канал, подивіться, там багато всього цікавого виходило за 3 роки. І побачимося з вами у наступному книжковому огляді.